Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Нісан Кашкай, Кашкайчик 11-го року, 7 місць, шкіряний салон, 241 пробігу, 1,5 дизель, ціна 10 500 доларів. Шкіряний салон, підігріви, клімат-контроль, механічна коробка передач. Така машинка. Так, Mitsubishi Outlander ще один. 14 рік, 2,3 дизель, 228 пробігу, ціна 15 450. Автоматична коробка передач, бачимо контакти. Свіжо пригнана машинка. Так, шкіряний салончик. Підігріви сидінь, повний привід. Форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Honda CR-V. 9 рік, 231 тисяча пробігу, 2,2 дизель, повний привід, ціна 11 850. Бачимо контакти. Нісан Кашкай. Так, по вартості 9900, це буде 10 рік, 1,5 дизель. Контакти ось тут.
Свіжопригнаний Hyundai Tucson. 9 рік, 199 пробігу, 2.0 бензин, контакти бачимо. Якщо когось цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Volvo XC60. Так, по автомобілю. 16 рік, 2.0 дизель, 22 тисячі доларів. Коробка автоматична. Тут бачимо контакти. Так, шкіряний салончик. На оригінальних дисках з форкопом. Renault Kadjar 18-го року випуску, 1.5 дизель, 204 <clears throat> пробігу, ціна 17 500. Пробіг пишуть оригінальний, контакти ось тут зверху. <clears throat> Механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touareg. 10 рік, 3.0 дизель, 253 пробігу. Автоматична коробка, звичайно, замінено ГРМ. По вартості 15 950. Бачимо контакти, бачимо VIN-код. Темно-сірий колір. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sportage, свіжопригнана машинка. 14 рік, 2.0 дизель, 164 пробігу, ціна 16 900. Автоматична коробка без підкрасів, тут бачимо контакти. Так, шкіряний салончик, автоматична коробка на гарних оригінальних дисках. Більше інформації уточнюйте. Hyundai Santa Fe. Так, Santa Fe 10-го року, 2.2 дизель, 226 пробігу, ціна 13 899. Повний привід, автоматична коробка, рідна фарба.
Так, шкіряний салончик, клімат-контроль, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster. 11 рік, 1,5 дизель, 258 пробігу, ціна 8999. Бачимо контакти. Шкіряний салон, механічна коробка передач. Renault Kadjar. Kadjar 16 рік, модельний 17, 81 тисяча пробігу, ціна 14 900. Бачимо контакти. Тканинний салон. Так, Dacia Duster. 10 рік, 1,6 бензин, 215 пробігу. Коробка механічна, ціна 8900 доларів. Повний привід, Швейцарія, є кондиціонер. Контакти ось тут. Є форкоп. Так, тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 3008. 10 рік, 1,6 дизель, 215 пробігу, ціна 8900. Тканинний салон, клімат-контроль. Так, Dacia Duster. 11 рік, 1,6 бензин на 77 кВт, шестиступка, 165 пробігу, сервісна історія, ціна 9450. Бачимо контакти. Швейцарія. Mitsubishi Outlander. 11 рік, 2,2 дизель, 223 тисячі пробігу. Автоматична коробка, ціна 13 500 доларів. Максимальна комплектація, шкіра, камера, люк, Так, контакти ось тут вверху 095 747 91 36. Повний привід. Рідна фарба, ідеальний технічний стан пишуть. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, свіжо пригнаний дастерок. Dacia Duster, чорний колір. Легкосплавні диски. Ще досить непогана резина. Значить, по опису це 15 рік, 1,6 бензин, 104 тисячі пробігу. Так, рідна фарба, газ, бензин. Контакти ось тут 066 12 20 413. Пробіг пишуть оригінальний, ціна 11 990. Так, шкіряний салончик. Погано видно. Вікна тоновані. Ось така машинка. Є парктроніки, до речі. Нісан кашкай. Так, Кашкайчик. Так багато всього написано. Так, 11 рік, 1,5 дизель, 230 оригінального пишуть пробігу, ціна 9800. Гарний стан. Контакти ось тут. Він-код фіксую. Тканинний салончик, клімат-контроль, панорамка. Досить непогані комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Koleos. 2009 рік, 2,0 дизель, 235 пробігу, ціна 9600. Повний привід, контакти ось тут. Клімат-контроль, автоматична коробка передач. Більше інформації уточнюйте. Hyundai Tucson в коричневому кольорі. Це 17 рік, 1,7 дизель, 137 пробігу. Перший власник, придбана з салону, ціна 20 тисяч доларів. Тут контакти. Фіксую він-код. Темно-коричневий колір.
Так, механічна коробка передач, тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. В дуже гарному кольорі. Це 10 рік, 2.0 дизель, повний привід, 217 пробігу, ціна 9550. Бачимо контактну інформацію. Є датчики світла, датчики дощу, автомобіль з Голландії, є камера заднього огляду та клімат-контроль. Так, покажу по колу. Так, шкіряний салончик. Так, коробка механічна. Кількість місць, мабуть, 5. Не видно. Nissan X-Trail. Так, 2008 рік, 2.0 дизель, 230 пробігу, повний привід. 9500, контакти ось тут. Так, забули хлопці помити машинку. Рідко зустрічаються, показую, які є. Недавно запитували люди. Є такий один варіант. Якщо когось цікавить, набирайте продавця, а ми перевіримо.